Нічний режим є?
Ну, такий слабенький, звісно.
Ну нічого, нормально, нормально. З машинки вийдеш, вже буде видно. Ранок добрий.
Добрий ранок.
У нас десь п'ята година ранку, на годиночку ми вже летимо на карасюка нашого. О! Надіємося, у нас щось вдасться сьогодні. Ну, відпочити сто відсотків, а за рибу ще побачимо, що у нас буде.
Ну, може, як не свої, то чужі познімаємо, будуть люди ловити.
Ну, ну, кажуть, сезончик розпочався, людей буде чимало. Їдемо займати місця. П'ята година все-таки раніше виїхати
А.
не дуже вдається, тому що комендантська година, не хочеться порушувати цей час, да.
Ой. А.
Тому вже летимо.
Будильничок наводили на чотири, але поки, поки проснулися, <laughs>
Як завжди. <laughs>
щось покажемо.
Дорожка, виїхали. На дворі ще тільки-тільки починає світати. Ми їдемо в темну сторону, за нами вже сонечко сходить. Там воно нічого не видно, що поки камера не передасть. Так, їдемо вже. Заїхали в лісочок. Тут у нас якраз саме видно йде робота по лісу. Складені метри, хлопці працюють, заготовляють лісочок, десь відправляють походу. Ну, а ми шкребемося по цих ямках, коріннях до нашої річечки.
Ой-ой-ой. Реально крадемося.
А я знаєш, як зловив? Отако кидаєш, де виход з ями на пісок.
Так, ви на силу вибрали місце.
Розмотуємо снасті наші.
Тихенько знайшли перспективне.
Трошки дядя Ілюша поможе виставити глибину. Так.
Фух, зараз будемо пробувати. Тут треба було лопату брати.
А, я казав, що не видно.
Ой, камера впала.
Так, Олежик тут, будемо перезванювати. Олег каже, така рибалка поки що. Казав, що масово, то ні. Типа, пакетом не тягали.
Нам що?
Ну, вона того побачив, що дернуло, блядь, потріпало вудку, блядь, вже прям повністю щастя.
Подивитись, поп... да. Та й все.
Ну так. Ти робиш річ.
Ага. Калянчик, є якісь шанси в нас зловити сьогодні рибу?
Шанси завжди є. Ой, бутербродика загризла, тепер треба рибки щось подати.
Як думаєш, зловим?
Хоч фідерка, хоч фідерка і зловим.
Зловим? Подивимося.
Звісно, як же ж, як це, де ти бачив рибаків, які нічого не ловлять?
<laughs> Ми
Завжди ловиться. Нас заділає там. Диви. Кусь, кусь, кусь.
переплив. Хайде. Бобер.
Да, да, да. Якийсь молодий ще.
Зд... Здоровий, подиви.
Ти здоровий?
Та нічого собі.
Диви, як бобриня, якесь молоде. Але як скрибається добре.
Топ.
Оп.
Сховався.
Зараз, не розстроїться.
Зібралися вже. Ну, одну покльовку бачили, один раз клюнуло, не витягнули. Людей було через кожних десять-п'ятнадцять метрів куча, ну але вже всі роз'їздили, роз'їхались. Вже нікого немає. І так карась не клював сильно. Йдемо додому. Ух ти, а ну-ка.
Більше, та менші почали.
Ого. Нормально.
Перед цим
Один був у мене, я його сюди, а він туди і не витягнув.
доволі.
Хлопці десь такі самі вагли з плавочками, да,
Ну, там і були більші хлопці.
Якісь малі, це.
Ну, то це ж все одно по більше, ніж п'ятсот грам, да?
конечно. А це здоровий грам сімсот, вісімсот.
Це, це, це до кілушника, це до кілушника вже буде.
Кілушники, да.
Вже зібрались. Там познімав ві- відео <clears throat> карасиків, які дядьки ловили. Ми нічого не піймали. Неправильно підібрали місце.